Ласкаво просимо до вправи "Світловий потік". Ця вправа допоможе вам зняти внутрішню напругу за допомогою позитивних почуттів, що додають сили, і допоможе вам з'єднатися зі своєю внутрішньою силою і міццю. Спробуйте знайти тихе місце, де вас ніхто не потурбує під час виконання цієї вправи. Якщо це складно, ви можете скористатись навушниками або заплющити очі на кілька хвилин. Коли будете готові, обережно заплющте очі та спробуйте відчути своє дихання. Зробіть повільний і глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот і спробуйте трохи розслабитись. Тепер уявіть собі м'який і теплий потік світла, що світиться. Цей потік світла символізує ваші внутрішні ресурси і сили. Уявіть, що це світло тече через ваше тіло у вигляді чистої річки або струмка, що світиться. Спостерігайте, як це світло повільно ковзає і поширюється від голови до пальців ваших ніг. Коли це світло проникає через ваше тіло, ви відчуваєте приємне тепло і розслабленість.
Уявіть, що це світло несе позитивну силу, яка знімає напругу і надає вам сил. Відчуйте, де у вашому тілі може виникнути напруга, біль або негативні відчуття. Дозвольте світлу проникнути в ці ділянки і трохи затриматись там. Тепер уявіть, як це світло розчиняє ваші негативні відчуття. За бажанням можна також дати світлу відпочити в певних ділянках тіла. Тепер уявіть, як це світло досягає тих ділянок тіла, які асоціюються у вас із позитивними відчуттями, силою та міццю. Це може бути серце, живіт або будь-яка інша ділянка, яка має для вас особливе позитивне значення, або де ви відчуваєте свою внутрішню силу. Дозвольте світлу затриматись в цих місцях і уявіть, як воно активізує і зміцнює ваші ресурси. Відчуйте це почуття. Продовжуйте дихати спокійно і рівно.
Якщо ви бажаєте, ви також можете заохочувати себе в цей час. Наприклад, кажучи, я сильна, у мене є внутрішні ресурси, у цей момент я в безпеці. Насолодіться на мить цим світлом і тим, як воно поширюється по вашому тілу, зливаючись і розчиняючись у ньому. Відчуйте, як ви поєднуєтесь зі своєю внутрішньою силою і міццю, і як ваше тіло стає трохи легшим і більш розслабленим. Коли будете готові, відкрийте очі і повільно поверніться в тут і зараз. Зверніть увагу, наскільки легше і сильніше ви себе почуваєте зараз. За потребою ви можете повторити цю вправу в будь-який зручний для вас час, щоб з'єднатися зі своєю внутрішньою силою і міццю та зняти напругу.